I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Цього разу я виїхав на нормальну дорогу, як бачите. Так що бездоріжжя вже не буде. Хотілося б зразу відмітити те, що на Ютубі вже є інформація за ці кофри, але я не буду гнатися за чимось. Я хочу сказати, що я знімаю на них огляд з точки зору, що це мій канал, як і Ютуб, як і Інстаграм, я викладаю туди фрагменти свого життя, і по такому принципу я веду свій Ютуб канал. Тобто я не опираюсь на якийсь там хайп, популярність. Для мене важливо розказати свій досвід експлуатації, свої враження. І, можливо, це буде комусь корисне. Так що шадовські кофри, багажна система Shad йде як комплектація до цієї моделі Lifan K P T. Трошки по характеристикам, хто не знає, фірма Shad, бокові кофри по двадцять три літра, центральний кофр, якщо я не помиляюсь, на тридцять три. Де в нас напис? Прикольно. Написа не бачу. На тридцять три літра, якщо я не помиляюсь. Центральний кофр, ви як знаєте, тарабанить він, тому що це пов'язано, на мою думку, з тим, що бокові кофри мають прорезинені вкладиші. Кофр знімається не так важко. Хоп, все. Трошки в пилюці, ну нічого. Протрем. Вони мають резинові вкладиші. Тут і тут. І, звичайно, на цьому кріпленні також є резинова прокладка. Тобто, завдяки цьому, на мою думку, вони навіть е, пусті, вони не тарабанять, що не можна сказати про центральний кофр. Центральний кофр тарабанить, в нього немає ніяких резинових ні прокладок, ні вставок, тобто він чисто фіксується на оцю е, платформу до рами. Так що, е, я думаю, це єдина причина. Є лайфхаки, там мужики, пацани думають, як це виправити, в кого є ця багажна система. На мою думку, от туди треба підложити якийсь е, матеріал еластичний, резина чи поролон якийсь плотний. Я думаю, це зможе вирішити ситуацію. Але ж, що я хотів би відмітити, дивіться далі.
Чуєте? Сама ця кришка, вона тарабанить. Тобто, якщо ви навіть там щось зробите, я думаю, все одно буде тряска. Я не займаюся модернізацією центрального кофра, тому що я думаю, це буде без толку. Стосовно бокових кофрів. Деякі автори відмічають, що вони знімаються швидко, і це так, кофри швидко зйомні, але ж я б не сказав би, що вони дуже легко закриваються, як багато хто каже. Я зараз продемонструю це, щоб ви бачили, а потім прокоментую цей процес. Отут треба дуже надавити, дуже прям, я б сказав би, зусилля приложить хороше. Іначе я ось трохи давлю, навіть я скай посередньому, не проходить. І треба дуже придавити, щоб він зайшов. Як я з пошти забирав, в мене з цим виникли труднощі, оскільки я думав, що я щось поламаю, якщо силу, якщо силу додам. Тобто ви бачили, що кофри надіваються з зусиллям, тобто, щоб заштовхати оцю ось, яка фіксує їх до рами, треба прикласти зусилля чимало на оцю точку, іменно на оцю. Бо написано, що натискати сюди, ну я б сказав би більш отак рукою взяти і нажимати повністю на цю, на всю оцю точку, оскільки ви його не закриєте так. Дуже плотні вставки резинові, тобто це плюс тільки до надійності, що якщо зафіксувати, то він, він прикріпляється намертво. Ну, на пошті в мене виникли з цим трудності. Стосовно центрального кофра, що хотів сказати, що коли його зняти, зараз ми це продемонструємо. Кофр, до кофра йде тільки двоє ключів. Цей ключ йде на два бокових, однаковий, другий до центрального. Хотілося відмітити, як ви побачили, закривається, відкривається дуже просто. Потім покажу, що бокові не так легко закриваються, потрібно буде прикласти зусилля. Так, знімаємо кофр центральний. Мені, мабуть, незручно буде.
На оцю платформу, на оцю платформу, чим її великий плюс є, оскільки коли ви їдете без кофер, задній пасажир, який сидить, він може набрати в рюкзак досить багато речей, оскільки, показую, будь-якого портфеля, ну не балакаємо про туристичні, то мішок уже, а не портфель, як на мене. Хоча, думаю, з ним щось можна придумати. Є отакі, коротше, регулюючі, виходить, кріплення, які можуть відпускати лямки. Він повністю стає на цю платформу. Тобто пасажир набирає вантаж, відпускає лямки, щоб на спині цей весь груз, там кілограм, не знаю, ну хай там буде п'ять-шість тримати. Він повністю сидить на цьому, на цій платформі, ну а пасажир спокійно сидить, тримається за ручки і ніяких навантажень на спину не відчуває. Так що це великий плюс, що є така платформа. Не знаю, як в інших системах багажних, але навіть коли немає, я ж кажу, центрального кофра, це практична зона, я б сказав би. Фіксується не так і важко. Головне попасти в паз. Практично, в принципі, все логічно. І зусиллям до щелчка. І краще перевірити, щоб, не знаю, видно, щоб зайшов в паз такий фіксатор. Потім кофер закривається. Дуже легко. Так. Тепер стосовно бокових кофрів, стосовно бокових. Те, що хотілося відмітити, як вони закриваються. Закриваються вони нелегко. Оскільки ключ не допровертається. Ось дивіться, бачите? Я максимальне зусилля далі тільки ламати. Він не закритий. Ну, я скажу, він то закритий, але в мене не раз було таке, що я ще більше зусилля придавав, і він відкривався. Він має вийматися, він не виймається. Коли закритий кофр, він виймається. Продемонструю. Оп. Тепер він виймається. Це значить, що кофр закритий. Тобто зусилля треба на цю точку давати. Робити тест, що можна покласти в ці кофри, що не можна, я не буду. Єдине, що покажу, що, як і казав, центральне скільки тарабанить, краще щось підкласти. Ось, як я зробив, каністра. Підклали спокійно. Закрили до фіксування замка. І все.
Свої гроші вони окупають. Свої гроші вони окупають, оскільки йдуть в комплекті з рамою. Добре, що це додаткова опція до цієї моделі. Зручно, не треба нічого мудрувати. Кріплення елементарно. На двох болтах з тієї сторони, з тієї. Це достатньо, щоб вони тримались надійно. Стосовно ваги. Рекомендує виробник три кілограми бокові, п'ять кілограмів центральні, якщо не помиляюся. Але я, як і всі власники, наприклад, з шадовських кофр, перевантажував їх, тобто ці показники я перевищував, максимально завантажував шість бокові, тобто шість там, шість там. І цей десь около десяти. Правило, дороги в нас погані, і навіть по поганим дорогам я з цими кофрами їхав з вагою шість, шість і десять. І нічого з ними не сталося. При тому це не разова акція була. Це тільки плюс до їхньої якості.